Вам я хочу показати, зробив я педалі. Це буде педаль на стояночний тормоз, так називаємий ручник. Ну і в мене буде нажиматися ногою. Виточив я таку. Пробки, які будуть варюватися, стакани. Це скользящий подшипник із ГАЗ п'ятдесят три. Ось так буде все собиратися. І буде приварюватися. А це в мене буде блокировка диференціала міжосьового. Дивіться далі, як він привариться, як воно буде працювати. Для того, щоб мені його приварити, мені треба опять знімати підлогу.